З жовтня таксист має видавати чек за поїздку, що засвідчує сплату податку. Чи потрібні такі нововведення?
Потрібні, 100%.
А чому?
А гроші, все гроші роблять, рішають питання. Ви не знаєте, як робити. Щось з кармана, щось мимо кармана йде.
Можливо, треба, тому що це засвідчує факт оплати самої поїздки і факт офіційного працевлаштування самого таксиста. Тому я вважаю, що все-таки потрібно.
Мені здається, що так.
Чому?
Як на мене, це доказує те, що таксист працює легально і дотримується всіх правил, які прописані в законодавстві.
Взагалі потрібно, але мені все одно. Хоче – видає, не хоче – хай залишає собі.
Я думаю, потрібно, бо багато де взагалі не видають чеки і не додають здачу.
А ти як часто їздиш і чи видають чеки?
Ні, в мене своя автівка, але раніше, коли я їздив на таксі, то було таке.
А як думаєте, чому важливо видавати чек в таксі?
Щоб розуміти, скільки коштує поїздка, і якщо більше, то можна було, був би якийсь документ.
Якщо це допоможе державі, якщо це допоможе нашим, скажімо так, платникам податків, і все буде справедливо, так як воно має, то звісно, що так, тому що кожен має сплачувати.
Ми живемо в країні, де ми всі мусимо жити за законом, і всі мусимо сплачувати податки. І я вважаю, що вже давним-давно потрібно, якби, в цій сфері також дотримуватися правил.
Там же ж вискакує одразу скільки ціна, як навіть дзвониш, як заказуєш таксі, от є рідко, то вона одразу каже, за поїздку буде стільки, то мені той чек не потрібен.
Я вважаю, що, напевне, так, якщо всі працюють офіційно і якщо в магазинах нам видають чеки, то чому в таксі не повинні їх видавати? Тим паче, що часом є така різниця, коли в додатку пише одна ціна, а таксист вказує іншу, бо він каже, та, там точка була не та. Тому чеки, я думаю, це буде супер.
З жовтня таксист має видавати чек за поїздку, що засвідчує сплату податку. Чи потрібні такі нововведення?
Ну, думаю, так. Да.
А чому?
Ну, я думаю, коли ми збираємо гроші всі в бюджет, то якщо ми не будемо отримувати чека, то вони йдуть поза бюджет.